Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео пропоную розглянути та разом пров'язати ось такий візерунок. Це візерунок із серії поєднання лицьових та виворітніх петель. Він досить простий. Схема в'язання. Перший рядок – одна лицьова, одна виворітня петля. Для візерунку потрібна парна кількість. Пров'язується 10 рядочків, виворітні, зворотні рядочки в'яжуться по малюнку. В 11 рядочку змінюється, перша в'яжеться виворітня петля, далі лицьова. І так до кінця рядочку. Потім повторюється з першого рядка через 10 рядків. Тобто рапорт узора йде 20 рядочків. Тож приступимо. Набираємо зручним для вас способом петлі, набираємо парну кількість петель. Я набрала 32 петлі, 30 петель для візерунка і 2 кромочні. Отже, починаємо. Кромочну петлю знімаю. Перша петля лицьова, далі виворітня, лицьова, виворітня. І так чергуємо до кінця рядочку. Остання петля в рядочку, кромочна, пров'язується виворітньою петлею. Розвертаємо в'язання, другий рядок в'яжемо по малюнку. Першу петлю знімаємо, далі лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. І так продовжуємо до кінця рядочку, в'яжемо 10 рядків. 10 рядів пров'язано, починаємо 11, кромочну знімаємо, над лицьовою пров'язуємо виворітню петлю, далі над виворітньою лицьову і чергуємо виворітня, лицьова, виворітня, лицьова. І так до кінця.
12 рядочок в'яжемо за малюнком. Виворітня, лицьова, виворітня, лицьова. Таким чином пров'язуємо до кінця рядочку і наступні рядочки по 20 рядок включно. 20 рядочків пров'язано. Ось так виглядає візерунок. Далі продовжуєте в'язати, починаючи з першого рядочку. Так само перша знімається, одна лицьова, одна виворітня. Тобто в цьому візерунку повтор йде через 20 рядів. В'яжіть у задоволення, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте ставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. В'яжіть у задоволення!